Добрий день. Ось у мене трутова сім'я. Була сильна сім'я, ось два магазини поставив. Один залили, другий порожній, але тим не менш. Отже, сім'я раїлася. Рій я піймав, але тут матки не облетілися. О, сім'я стала трутовкою. Отак от. Але що цікаво, потягнули маточники на трутовому розплоді. <clears throat> Якщо таке є, таке трапляється іноді, то виправити таку трутову сім'ю досить легко. Ну, тим паче вона сильна, не хочеться втрачати одиницю, то треба просто-напросто дати один або декілька маточників, щоб вийшла матка. І матка вийде, облетиться, і бджоли автоматично виправляться. Це по-перше. По-друге, треба підкидати, щоб сім'я не присіла, треба підкидати бджолиний розплід. Ось я вже два рази ставив. Тобто пройшло вже більше тижня, це звичайний бджолиний розплід, вірніше, я ставив яйцо. Треба ставити якомога, ну, або яйцо треба ставити, або личинку, яка щойно вилупилась. Ну і там і внизу у гніздову частину теж ставив. Ну, що було, те й ставив. Ну, цим ми досягаємо того, що бджоли. Цим ми досягаємо того, що бджоли у нас не сіють трутневі яйця, а починають вигодовувати розплід, і бджола не зношується, ну, оновлюється, буде оновлюватись. Вона дозріє, вилупиться, тобто один раз в 5 днів треба поставити рамку яйця або молодої личинки. І от за 21 день десь треба це зробити 4 рази. Тобто я два рази зробив, днів через 5 знов третій раз зроблю, а потім іще, іще, і потім вона почне лупитися. Ну, 4 або 5 разів треба підставляти, краще 5.
Там, а ні, 4 достатньо, бо матка облетиться, почне сіяти, і там вже у них своє буде. Якось так. Так що трутові сім'ї є досить різні. Є, які взагалі не хочуть виправлятися, якщо вже задавнена трутовка, так її треба висипати десь у кущах, а на її місце поставити порожній вулик, ну, щоб вона по пасіці не розлетілась, да не повбивала інших маток, бо таке можливо. Або якщо тягне маточники, так підставити маточник. Ну, рамку, я ставив рамку з маточником. Але якщо у вас немає маточника, то є інший вихід. Беремо ці маточники з трутневими личинками, личинки трутневі виколупуємо геть і робимо щеплення. Я таке теж колись робив, років 10 назад. Ну, все інше так само підставляємо бджолині яйця і молоду личинку, і бджола, і бджолина сім'я виходить з трутовочного стану. Ось такі справи. Ну, до побачення, все.